Починаємо.
Поліна, мікрофон, якщо що.
Все гаразд, видно, чутно.
Чути?
Видно і чутно, все гаразд.
Чути? Добре, дякую. Отже, наша тема – це історія логічного програмування. Логічне програмування зазнало значних змін з моменту свого створення, сформувавши новий підхід до вирішення проблем і автоматизації пошуку рішень. Отже, логічне програмування сягає своїм корінням до ранніх розробок символічної логіки та математичних міркувань. Роботи таких математиків, як Джордж Буль і Август де Морган, заклали основу для логічних систем, які могли представляти складні відносини. Математична логіка надає точну мову та явного вираження цілей, знань та припущень, дозволяє вводити нові знання з вихідних положень, робити висновок про істинність чи хибність певних тверджень, доводити несуперечність тверджень і перевіряти істинність наведених аргументів. В середині ХХ століття математична логіка набула популярності в області штучного інтелекту, і дослідники-новатори, зокрема Алан Тюрінг і Джон Маккарті, досліджували способи її використання для імітації людського інтелекту. У 1960-х роках досліджували можливості комп'ютерів автоматично доводити теореми. Кілька амбітних дослідницьких програм мали на меті вивчити можливості людського мислення у вирішенні проблем, аналізі засобів і цілей і теорії раціонального вибору, розробляючи нові засоби програмування. Так, Джон Маккарті, якого часто вважають батьком штучного інтелекту, представив процедурну мову Lisp, мову обробки списків, а процедурний напрям є доволі близьким до логічного. У цей час з'являється і концепція логічного програмування, що базується на ідеї, що не людину слід навчати мисленню в термінах операцій комп'ютера, а комп'ютер повинен виконувати інструкції, властиві людині. У своєму чистому вигляді логічне програмування передбачає, що самі інструкції навіть не задаються явно, а натомість у вигляді логічних аксіом формулюються відомості про завдання та припущення, правила достатні для вирішення цього завдання. Логічне програмування відійшло від імперативної парадигми, зосередившись на описі зв'язків і обмежень, дозволяючи програмістам виражати логіку більш природнім та інтуїтивно зрозумілим способом. 1970-ті роки стали свідками вирішальної віхи з появою Prolog, Programmation and Logique, sorry за мою французьку. Алан Колмерлое та його група створили в університеті Марсель-Ек спеціальну, написану на Фортрані мову, призначену для доказу теорем. Вона використовувалася при побудові систем обробки текстів природною мовою. Основна ідея прологу полягала в програмуванні не за допомогою набору інструкцій, а безпосередньо за допомогою... Слайди не гортаються, sorry.
Так, дуже сильно перепрошую.
Слайди не гортаються?
Та ні, у нас тільки перший, мабуть, потрібно поширити, типу, весь екран. Бо, мабуть, ти ввійшла в повноекранний режим, і вона зберегла лише перший.
Зараз.
Ну, зараз змінився був, до речі, наприкінці.
А який? А який бачите?
Зараз бачимо той, що французькою.
Тому що ти вийшла з повноекранного режиму, а коли ти заходиш, то воно все ще перше показує. Хоча можеш спробувати.
Окей, поняла.
Ну, або так.
Добре, я залишу так. Угу. Отже, існують різні версії прологу. Так, воно гортається чи ні?
Ні.
От. А так гортається. Нині є кілька різних, але досить схожих між собою версій мови.
Все одно ні.
Наприклад, у 1975 році Уоррен і Перейра створюють в університеті Edinburgh компілятор мови Prolog для EOM DEC 10, цим доводивши практичність логічного програмування. Причому сам компілятор був майже повністю написаний на пролозі, і це наводило на думку, що логічне програмування може бути використаним і в класичних завданнях програмування, а не лише у проблемах штучного інтелекту. Під час 1980-х років з'являється безліч комерційних реалізацій прологу для майже всіх типів комп'ютерів. Для найбільш відомих можна віднести C-Prolog, SWI Prolog, Turbo Prolog і так далі. З'являється велика кількість книг з програмування на пролозі, призначених для читачів різного рівня, що висвітлюють різні аспекти мови. Існує думка, що Prolog вже майже померла мова, що він за невеликий проміжок часу 70-80-ті зміг пройти весь життєвий цикл від початкових розробок, стрімкого підвищення інтересу з боку вузьких фахівців, потім стрімкий зліт популярності, падіння інтересу та майже повні забуття. Думка викликана тим, що така доля звичайне явище у світі інформаційних технологій, де постійно з'являються нові мови, і вони так само тихо змирають. Але прихильники думки аргументують її тим, що структура пролог програм дуже важка для сприйняття, через те, що іноді неможливо візуально передбачити хід логічного висновку, єдиний предикат факт, захований десь наприкінці тексту програми, може спрямувати роботу в абсолютно непередбачуване русло. У дечому вони мають рацію, і саме складність супроводу пролог програм і складність мислення у концепціях логічного програмування виявилися непереборними перешкодами для його поширення. Даю слово Анастасії.
Так, дякую. Можеш, будь ласка, слайд вернути, там?
Отже, чим же так сильно приваблював себе Пролог? <clears throat> Головною причиною було те, що на відміну від інших імперативних мов програмування, на яких програміст має чітко вказати інструкції, які при виконанні комп'ютером приведуть до результату, у програмі на пролозі можна не вказувати явно ці інструкції, навіть можна не знати алгоритм розв'язку задачі і можна не перекладати його в інструкції для виконання комп'ютером. Потрібно було всього лише формалізувати умови предметної області термінами математичної логіки. І цього буде достатньо для розв'язку різноманітних задач, умови яких задають відповідними запитами, які також задаються логікою. І при цьому потужні властивості інтерпретатора здатні знаходити розв'язки задач та в деякому сенсі генерувати алгоритм розв'язку кожної з них. Властивість породжувати та генерувати алгоритми розв'язку задач є підставою фахівцям використовувати наступні епітети для прологу: чарівний, чудовий та потужний. Ще на ранніх стадіях фахівці визначили, що для декількох класів задач початкові коди програм на пролозі суттєво менші за обсягом, якщо їх порівнювати з обсягом відповідних програм на імперативних мовах. Так, а чому кожен програміст повинен мати досвід роботи з Prolog? Опанування різноманітних підходів до програмування сприяє розширенню способу мислення, що в свою чергу збільшує потенційні можливості програміста. Пролог використовується при розробці промислових та комерційних програмних систем, зокрема для розв'язку логічних задач, які виникають у різноманітних предметних областях. Окреме та вагоме місце логічне програмування займає при реалізації логічних ігор на усіх платформах, включаючи iOS та Android. Мову Пролог слід вивчити не лише тому, що вона цікава, а й тому, що вона поширює мислення, нарощує потенційні можливості програміста та використовується при розробці комерційного програмного забезпечення. Щоб усунути деякі обмеження прологу, з'явилося програмування логіки обмежень. У CLP змінні можуть бути пов'язані з обмеженнями, які визначають допустимі значення для цих змінних. Потім система автоматично поширює ці обмеження, щоб виводити та підтримувати узгоджені значення для всіх змінних системи. CLP використовується у задачах розподілу ресурсів, планування, розв'язування головоломок та проблем конфігурації.
Перепрошую, трошечки пішли не по темі, бо ми це будемо все окремо розглядати. Дякую, що тезисно щось з моєї лекції взяли. Давайте щось по темі, прямо я, історія розвитку. Вже сказано було. Ви зараз розповідаєте взагалі про пролог. Чому він потрібен?
Ну, це вже більше як історія розвитку, як вони намагалися ще більше розвинути логічне програмування.
Так, у логічне програмування включали різноманітні засоби.
Так.
Так. Є що щось сказати? Погорніть слайди, будь ласка.
Ну і потім у нас коротко про використання, але ми можемо це залишити наступним доповідачам. І я думаю, вже можна тоді переходити до висновку.
Добре.
Так, в останні роки мови логічного програмування продовжують розвиватися, адаптуючись до сучасних викликів. Концепції логічного програмування часто інтегруються з іншими парадигмами, такими як ООП або функціональне програмування. Ця інтеграція підвищує універсальність логічного програмування, дозволяючи розробникам використовувати кілька парадигм в одній програмі. І хоча зараз ця парадигма майже не використовується сама по собі, вона мала дуже значний вплив на галузі штучного інтелекту, обробки мови, тобто NLP, розробку баз даних та систем керування базами даних. Дякуємо за увагу.
Так, дякуємо. Мій висновок. Не залишайте, прохання залишати слайди під час обговорення. Презентацію слайдів. Я би сказав, що бездоганно. Там теж трошки було проблемки з перегортанням слайдів, трошки було ну, не зовсім по темі. Планувало, що про це не буде сказано в цій темі. Головне, так, і будуть якісь зауваження, питання, доповнення?
Нам дуже сподобалось.
Значить, що мала сказати, в чому була перевага цієї роботи? Вона тема проста, але були зачіплені найважливіші питання. Було сказано, як Prolog вплинув і на імперативне програмування. Мало бути сказано, що і само програмування пішло з логіки, з математичної логіки, а це пов'язано з логічним програмуванням. Так, все тоді. Вимикаємо запис, щоб було шматочками, щоб легше було.